Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Цивільний шлюб – халепа. Не хвилюйтеся, любов, морква та голуби не постраждають, і з цим все в порядку. То чому ж я називаю цивільний шлюб, коли проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі між собою, халепою? Переконаєтеся. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. От історія. Жили разом душа в душу, нажили майно, яке записували на когось одного. А потім раптово з якоїсь причини половинки двох сердець не стало. І це реальність сьогодення. Проблеми. Починається з отримання свідоцтва про смерть, яке видається тільки родичам. А без нього ви не зможете відкрити спадкову справу. А якщо ви якимось чином і отримали його, то нотаріус його не прийме та не відкриє спадкову справу, бо ви не маєте іншого папірця – свідоцтва про шлюб. Так, сімейний кодекс прирівнює права подружжя у цивільному шлюбі, але звідки нотаріус має знати, що у вас був той цивільний шлюб? Що ви робите? Йдете до суду доводити спільне проживання. Якщо ви гадаєте, що в суді просто пред'явити там якесь одне селфі спільне і одразу отримаєте позитивне судове рішення, не тіштеся. Цей процес буде складним, тривалим і дорогим. І всі ці труднощі можуть подвоїтися, якщо з'явиться хто? Спадкоємці. І вам пощастить, якщо вони нерішучі та залишать жити вас в вашій там спільній квартирі і користуватися автомобілем до вирішення справи по суті. А завершиться вона не за 1-2 роки. Скільки у вас з'явиться сивих волос та наскільки ви вкоротите собі життя, живучи на нервах, невідомо. І це тільки одна ситуація в житті. А що як ви жили цивільним шлюбом і скандалами, наприклад, розлучаєтеся та ділите майно? О, це вже окрема детективна історія. Переконав? Не думав, що агітуватиму за шлюби, але вийшло десь так. Є питання? Коментуйте, діліться історіями та підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.